Все пішло.
Доброго дня, шановні колеги. Прошу провести засідання бюджетної комісії. Секретар Тамара Анатоліївна. Відзначте присутніх депутатів і запрошених гостей. Прошу за порядок денний такий я зачитаю, взяти деякі питання за основу порядку денного сесії. Це затвердження програми розвитку міжнародного співробітництва, програма реалізації ветеранської політики, програма соціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб, програма соціального захисту та матеріальної підтримки, програма соціальної підтримки жителів Шпанівської сільської ради, які призвані на військову службу під час мобілізації, які уклали контракт. Далі програма оздоровлення та відпочинку дітей, програма інформатизації. Наступне затвердження положення і структури комунального закладу Центру надання соціальних послуг. Програма для постраждалих осіб, бюджет на 25 рік, затвердження графіку роботи ЦНАПу, про погодження передачі частини приміщення комунального майна в оренду та включення його до переліку першого типу об'єктів оренди, яка підлягає передачі в оренду шляхом проведення аукціону. Про затвердження двох угод про співробітництво між гмінами Республіки Польща і все. Які ще будуть пропозиції додати до порядку денного?
Ні, не треба.
Якщо немає зауважень і пропозиції, прошу голосувати. Хто за? Проти не голосувала одноголосно. І так, переходимо до першого питання про затвердження програми розвитку міжнародного співробітництва та міжрегіональної співпраці Шпанівської сільської ради на 25-27 рік. У всіх є рішення і програма. Прошу ознайомитися.
На сайті ознайомилися, я думаю.
Метою програми є встановлення та розвиток міжнародного співробітництва на території Шпанівської сільської ради. Відповідно, якщо немає зауважень до тексту програми, прошу тоді голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Наступне.
Зараз Тетяна Васильівна підійде.
Що?
Зараз Тетяна Васильівна підійде.
Угу.
Це відносно, буде третє питання відносно програми ветеранської політики зараз, так?
Так.
Супрунюк.
Поки чекаємо Тетяну Васильівну, давайте розглянемо, якщо ніхто не проти, про затвердження графіку роботи ЦНАПу Шпанівської сільської ради на період дії воєнного стану. Ознайомлювалися з проектом рішення, це стосується годин роботи нашого ЦНАПу. Які будуть пропозиції чи зауваження?
Прийняти в цілому.
Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, не голосували одноголосно. Далі. Тетяна Василівна, поки ви готуєтесь, ми ще одне питання розглянемо і тоді перейдемо до ваших питань, до програми. Про погодження передачі частини приміщення комунального майна в оренду та включення його до переліку першого типу об'єктів оренди, що підлягає передачі в оренду шляхом проведення аукціону. Ознайомилися з проектом рішення. Які будуть зауваження, пропозиції?
Має, це є потреба для медичних працівників.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували. Так, тоді переходимо до питання про затвердження програми реалізації ветеранської політики на 25 рік. Тетяна Василівна.
Програма написана з метою реалізації ветеранської політики. На сьогоднішній день це є питання дуже актуальне і важливе, з метою підтримки соціального захисту, надання освітніх послуг, перекваліфікації ветеранам війни, це учасники бойових дій, особи з інвалідністю, члени сімей загиблих захисників, захисниць. Передбачено ряд заходів.
Які будуть питання до спеціаліста?
Нема питань.
Ніяких. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували. Одноголосно. Наступна про затвердження програми соціальної підтримки внутрішньо переміщених або евакуйованих осіб у зв'язку з введенням воєнного стану на 25 рік.
Так само програма розроблена з метою захисту внутрішньо переміщених осіб на території Шпанівської громади і передбачає вирішення соціально-побутових питань, надання матеріальної допомоги, забезпечення навчаннями, продуктами харчування, надання гуманітарної допомоги в тому числі.
Які будуть питання? Немає по програмі. Ознайомилися з доповідною запискою.
Да, затвердити в цілому.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували. Одноголосно. Наступне. Про затвердження програми соціального захисту та матеріальної підтримки окремих категорій населення Шпанівської сільської ради на 25 рік.
Даною програмою пропонується затвердити перелік заходів щодо підтримки пільгових категорій населення, зокрема таких як осіб з інвалідністю, пенсіонерів, які потребують дороговартісного та довготривалого лікування, також матеріалки ветеранам війни, захисникам, захисницям, членів сімей загиблих. І разом з тим даною програмою пропонується ввести адресність розгляду заяви по кожній окремій сім'ї.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували одноголосно. Наступне про затвердження програми соціальної підтримки жителів Шпанівської сільської ради, які призвані на військову службу під час мобілізації, уклали контракт внаслідок оголошення рішення про мобілізацію та або воєнного стану, прирівняних до них інших осіб та членів їх родин на 25 рік.
Дана програма передбачає допомогу громадянам, які вперше призвані на військову службу, зокрема надання одноразової матеріальної допомоги.
Є питання по даній програмі? Немає.
Немає, став на голосування.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Не голосувала. Одноголосно. Про затвердження програми оздоровлення та відпочинку дітей Шпанівської сільської ради територіальної громади на 25 рік.
Заходами програми передбачається проведення оздоровлення і відпочинку дітей пільгових категорій, зокрема, це діти учасників бойових дій, осіб з інвалідністю внаслідок війни, членів сімей загиблих захисників, захисниць, дітей-сиріт, дітей з малозабезпечених сімей, дітей з інвалідністю. Це в першу чергу і вже тоді інші категорії дітей передбачені законодавством.
Які будуть питання? Сергій Іванович, ви голосуєте за програму?
Так, я за.
Прошу голосувати. Сергій Іванович за.
Треба чекати.
Чекати.
Побіг.
Чекаємо.
Додому.
Так. Ми зупинилися на
Восьмому питанні.
восьмому, на сьомому. Ми оздоровлення і відпочинку.
Ми вже пройшли.
Сергій Іванович, да. А далі переходимо до про програму. А, це не ваша інформатизація Шпанівської сільської. Давайте тоді ви поки доповісте про затвердження положення до структури комунального закладу.
Даним проектом рішення вносяться зміни до положення про комунальний заклад Центр надання соціальних послуг. Саме вводиться нова послуга соціальної адаптації ветеранам війни та членів їх сімей, а також до структури вводиться фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб. Це суто фахівець, який буде займатися ветеранами, демобілізованими особами з інвалідністю, а також посада психолога.
Які будуть питання до положення та до структури?
Немає.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались, не голосувала одноголосно. Наступне. Про затвердження програми для постраждалих осіб на 25-27 роки.
Програма розроблена для того, щоб для постраждалих осіб внаслідок домашнього насильства або насильства за ознакою статі. Передбачено ряд заходів, які допоможуть подолати ситуацію, а також будуть перенаправлені за потребою.
Слухаю вас.
Зрозуміло. Які будуть питання по програмі?
Ні, Шпаня на комісії. Я вам перезвоню пішла.
Немає питань, так? Прошу голосувати. Хто за? Тамара Анатоліївна, за?
За.
Проти? Утримались, не голосували. Це все по ваше, так?
Так, у мене все.
Все, дякую вам. Так, переходимо до... Почекайте, це ми пропустили.
Ми пропустили.
Пропозиція зараз, давайте проголосуємо про затвердження угод на співробітництво.
Ми восьме пропустили про програму інформатизації.
Да, давайте зараз про співробітництво проголосуємо і розглянемо ці питання. Вірніше, розглянемо і проголосуємо. І потім тоді перейдемо до восьмого питання і до бюджету на 25 рік.
Угу.
І так, питання про затвердження угоди про співробітництво між гміною Доброжиця, якщо не помиляюся, так? Перше.
Перше, да. Друге.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались, не голосували одноголосно. І наступне про погодження угоди про партнерство та співпрацю між гміною Конська Воля. Прошу голосувати. За. Одноголосно. Наступне.
Микола Чепель нехай нам розповість про бюджет на 25 рік.
Дякую. Бюджет громади на 25 рік сформовано відповідно до Бюджетного кодексу України, Закону України про державний бюджет на 25 рік і також наказу начальника Рівненської обласної військової адміністрації про обласний бюджет Рівненської області на 25 рік. Загальна сума доходів загального фонду по власних доходах становить 150 мільйонів 293 тисячі. Також за рахунок доходів загального фонду власних доходів затверджені видатки на таку ж суму 150 мільйонів 293 тисячі, які розподілені між головними розпорядниками коштів. Також запланована субвенція, освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом в розмірі 24 мільйона 666 тисяч 600 гривень. І також субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції, це на оплату праці педагогічних працівників інклюзивно-ресурсних центрів в сумі 906 тисяч 600 гривень. Також заплановані інші субвенції з інших місцевих бюджетів, це на Центр професійного розвитку педагогічних працівників, в тому числі Городоцька громада, Клеванська, Великоомелянська і Зорянська на загальну суму 600 тисяч. Якщо так коротенько в цілому, то все. Можливо, запитання є.
Які будуть пропозиції? Пропозицій ніяких не буде?
Пропозиції. Микола, а це бюджет вже ти переробив як з тими, що ми договорювалися?
Так. Так, вже вніс, вже вніс, вже вніс, вже вніс.
Зміни що?
Це вже змінено пропозиції я затвердив.
Вніс.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували одноголосно. І питання про програму інформатизації Шпанівської сільської ради на 25-27 рік. Так, ця програма визначає основні засади реалізації місцевої політики у сфері інформатизації цифрового розвитку. І основні статті бюджету стосуються придбання елементів системи відеоспостереження, Придбання ліцензованого програмного забезпечення, забезпечення кібербезпеки, закупівля системи електронного голосування та технічного обслуговування сесійної зали, камери, пульти, мікрофони, послуги з технічного обслуговування даної техніки і створення та супровід сайтів і мобільних додатків. Також послуги за доступ до мережі інтернет. Дана програма є для ознайомлення. Прошу ознайомитись, які будуть пропозиції.
Затвердити в цілому. Все зрозуміло.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималась? Не голосувала? Одноголосно. Так, ми пройшли всі питання, чи ні?
Так.
Да.
Окрім земельних, які були земельні комісії.
Да. Все тоді, дякую вам за увагу. До побачення.
Микола, а які громади вже прийняли по центру?
Дивись, 20-го, Городок, Омеляна і Зоря.
Городок, Клевань, Омеляна і Зоря.
Корні, 23 сесія, то я не знаю. А ці всі до 20-го.
Ага, і все ж.
Або 19-го, або 20-го.
У нас крім Корнина ж більш нікого, да?
Ну, більш. Ні, Городок вже не
На коли у нас сесія?
Є.
На яку годину?
20-го.
На 12 годину.
На 12.
Супер.
То давайте
Я також скажу.
проведемо зміни до бюджету на 24 рік перед сесією на
Мгм.
Та ні, а що перед сесією? Ми ж домовилися, що не закриваємо. Нам треба ще цей тиждень наступний, щоб ще все позаходило.